Ірина Фаріон вирішила висловитися щодо спілкування українських військових російською. У розмові із журналісткою Яніною Соколовою Фаріон наговорила собі на грандіозний скандал.
Того люди встидаються в хату не пускають.
Пані Ірино, але військові, наприклад, полку "Азов", з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами.
Закон.
Ну, це несправедливо.
Українцями, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм.
Користувачі мережі думку Фаріон здебільшого не розділяють, не погоджуються і з мовознавицею наші оборонці.
Фаріон На Солов'їній.
А ось на цьому відео військовий ЗСУ запрошує пані Фаріон в окопи.
То идите, собирайте украиномовных, идите сюда, в окопы, welcome to окопы. И ройте здесь эти окопы, и воюйте. А если вы такая патриотка, тоже идите сюда. Не надо мне рассказывать, что вы женщина.
А от боксер Олександр Усик присвятив Ірині Дмитрівні вірша.
Вірш присвячується Ірині Фаріон. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як ви любите. Фарион свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эта дива, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я. Как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я.
Відреагував на заяви Фаріон і екс-командир Азову Максим Жорін.
Правоохоронним органам вже давно час звернути увагу на діяльність цієї яка розколює українське суспільство за ФСБшними методичками.
Не залишив без уваги висловлювання Фаріон і уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Особисто звернувся до відповідальних органів державної влади, Національної поліції України, СБУ, Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування.
Щодо реакції самої Фаріон, то якщо ви думали, що Ірина Дмитрівна публічно перепросить і видасть щось на кшталт «мене неправильно зрозуміли», то у мене для вас новина. Фаріон продовжує гнути свою лінію і називає тих, хто її хейтить, бидломасою. А ви як вважаєте, мотивами таких висловлювань Фаріон може бути розкол суспільства? Чи Ірина Дмитрівна просто хайпує? Напишіть свою думку у коментарях.
Зараз на територіях України перебуває майже півмільйона окупантів. Таку заяву в телеефірі зробив майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман.
Стягнуто майже півмільйона російської армії. Десь 450 тисяч Збройних сил України, десь 30 тисяч російська Росгвардія і інші там підрозділи, там з ЛНР, з ДНР, які теж приймають участь в цій війні, і так десь приблизно півмільйона можна нарахувати.
Це втричі більше, ніж на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так, лише на Куп'янському напрямку близько 150 тисяч підготовлених росіян.
Це не свіжо мобілізовані, це не мобіки, як там звикли ми називати, це люди, які вже мають бойовий досвід, і там багато професійних військових, і вони, давайте будемо справедливими, вони вміють, відносно непогано вміють воювати. Це означає, що нам не так просто тримати там оборону і щось робити, якісь контрнаступальні дії.
В Україні чимало і військовополонених, тому найближчим часом з'явиться новий табір для їх утримання. За словами омбудсмена Дмитра Лубінця, збільшення кількості військовополонених пов'язане із ситуацією на фронті, погіршенням мотивації російських солдатів та зблокуванням обмінів військовополоненими російською стороною. При цьому наголошується, що, як і у випадку із табором «Захід-1», умови у новому приміщенні відповідатимуть усім вимогам норм міжнародного гуманітарного права. Зокрема, табір буде розташовуватися у глибокому тилу. Російських військових забезпечать медичною допомогою, триразовим харчуванням, зв'язком із рідними, а також постійним доступом до представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, оскільки це передбачено Женевськими конвенціями.
Ваші спальні місця, де ви будете проживати. Кожен запам'ятовує своє спальне місце. Табуретка, тумбочка одна на двох. Там ставите свої зубні щітки, зубні пасти, туалетну бумагу, мило, шампунь.
Натомість російська сторона повністю ігнорує норми міжнародного права. Колишні українські полонені після прибуття додому розповідали про численні тортури, побиття, удари електричним струмом, які до них застосовувалися під час утримання під вартою росіянами. Також російський уряд не дозволяє міжнародним організаціям, включаючи ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста, відвідувати певні місця утримання полонених взагалі або ж частково. Це є прямим порушенням Женевської конвенції.
У тимчасово окупованому Луганську підірвали колаборанта, екс-начальника управління так званої народної міліції ЛНР Михайла Філіпоненка. До слова, це один із тих сепаратистів, що причетні до створення так званої ЛНР. Інформація про його смерть та відповідні фото з'явилися вранці в російських ЗМІ, але без вказівки причини. Депутат так званої Народної псевдореспубліки у Луганській області Юрій Юров заявив про загибель Михайла Філіпоненка. Згодом син Філіпоненка розповів, що його батько загинув внаслідок спрацювання вибухового пристрою в автомобілі. Внаслідок вибуху Філіпоненко зазнав травм, несумісних з життям. Повідомляється, що це не перший замах на колаборанта. 21 лютого його автомобіль підірвали біля будівлі представництва ЛНР в СЦКК. Тоді поранення отримав водій Філіпоненка.
Тихо, тихо, осторожнее.
Глава Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор зазначив, що Філіпоненко став третім за рік ліквідованим колаборантом. Крім того, посадовець зазначив, що у тимчасово окупованій Луганській області триває чергова хвиля зачистки тих, хто перебував біля джерел створення так званої республіки в Луганській області. Перша почалася із загадкових смертей 8 і 9 років тому. Тоді колаборанти ділили сфери впливу.
Російсько-українська війна – це не лише про бойові дії. Ще є інформаційна війна. Усі 10 років росіяни закидують українців ІПСО та фейками. Все це для того, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. Останній час окупанти зосередились на фейках щодо смерті Буданова чи Залужного. Обидва ці генерали, за версією росіян, уже кілька разів помирали, кілька разів тікали з України, зазнавали тяжких травм і так далі. Один із останніх фейків був спрямований на першу леді України Олену Зеленську. Росіяни почали писати про якесь невідоме розслідування від французького журналіста, який переконує, що нібито фонд Олени Зеленської замішаний в схемі по торгівлі дітьми. Нібито під прикриттям евакуаційних заходів організація вивезла з України десятки дітей, більшість з яких після потрапили до педофілів. Звісно, доказів цього ніяких немає і бути не може. Ще важливо для росіян вставити клин між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. Окупанти постійно закидують в інформаційний простір інформацію, що нібито ці дві беззаперечно найвпливовіші людини в Україні один одного на дух не переносять. А після нещодавної смерті соратника Залужного почали розносити, що то нібито Рук Банкової. На жаль, на ці вкиди росіян ведуться не лише українці, а й навіть народні депутати. У вівторок народний обранець Володимир Ар'єв заявив, що згідно його джерел Залужного нібито звільнять з посади. Цю інформацію нардеп швидко прибрав і написав наступний пост, що з багатьох інших джерел йому сказали, що це не так. Але росіян було вже не зупинити. Вони перерепощували новину. А після, коли зрозуміли, що українці не повелися, зробили вдогонку інший фейк. За допомогою нейромережі створили, зокрема, відео, де український головнокомандувач нібито оголошує держпереворот.
Зеленський – це ворог нашої держави. Через нього ми повністю провалили контрнаступ, втративши півмільйона кращих синів нації. Якщо його не зупинити, ми втратимо повністю всю країну. Зеленський постійно бреше і буде брехати до останнього українця. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувача.
Більшість українців одразу побачили, що це фейк, і це вже радує. Хоча були і ті, хто сумнівався. І тут завжди потрібно пам'ятати, що ворог використовує інформацію як зброю. Тому завжди перевіряйте, що репостите і що підтримуєте. Адже це може бути не більше, ніж вкид від російських служб, у яких на меті лише розколоти українське суспільство. А вам, як фейки про так званий путч Залужного і першу леді, яка торгує дітьми, пишіть свої думки в коментарях, а ще ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас цікаво.
Наші виграли. У четвертому турі групового раунду Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» виявився кращим за іспанську «Барселону». На арені в Гамбурзі донеччани сенсаційно обіграли гранда європейського футболу. Історичний момент. Незважаючи на те, що суперники володіли територіальною перевагою у грі і високо пресингували українську команду, матч завершився мінімальною перемогою гірників з рахунком 1-0. «Шахтар» успішно і якісно діяв в контратаках. На 40-й хвилині Георгій Гочолейшвілі отримав м'яч після розкішної передачі Георгія Судакова, пробіг декілька метрів та навісив з правого флангу. Форвард Данило Сікан високо вистрибнув, виграв верхове єдиноборство та переправив м'яч у сітку воріт Барселони. «Шахтар» забив і вдруге. На останніх хвилинах матчу Невертон набрав потужну швидкість, обіграв захисника Барси та вколотив м'яч у ворота іспанців, але арбітр скасував гол через офсайд. У п'ятому турі 28 листопада Барселона і Порту з'ясують стосунки між собою. «Шахтар» того ж дня проведе номінально домашній матч з Антверпеном, у якому муситиме обов'язково перемагати, щоб залишитися в боротьбі за путівку до плей-офф Ліги чемпіонів. Утім, навіть нічия гарантує донецькій команді євровесну, але вона буде у такому разі тільки у Лізі Європи. Такі були новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу.
На фоні недавнього мовного скандалу та осіннього загострення Фаріон знову понесло. Одну з українських військовослужбовиць, яка знаходилася на Азовсталі, усім відому нам пташку, Фаріон назвала повією. Мовляв, та займалася грішними речами з російськомовними солдатами. Цитую: «Ця пташка дурнота повія. Всім відомо, чим вона там займалася з російськомовними захисниками. Нічого не робили, знімали відео. Відео. І ми ще винні в тому, що вони поширюють пропаганду Путіна та Зеленського. Дівчинка бездомна, шанувальниця Надіньки Савченко. Ти могла б за 3 місяці перебування у підземеллі навчити своїх захисників-азовців української мови, але ти віддавала перевагу займатися з ними гріховними речами та записувати безглузді відео. Ну і це ще не все. Фаріон не могла зупинитися і на цьому. Пташка з Азовсталі назвала мене проєктом Кремля. Бачу, що в пташки почався синдром Надіньки Савченко. А може, ця пташка кави з Гордоном випила, і він їй це у вушко шепнув з методички Медведчука. Бідолашна панночка, свят, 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 порятуйте її хтось. Цікаво, що ця панночка читала з моїх праць, скільки моїх програм бачила, про скільки україноцентричних проєктів чула. Гарна подруга в Надіньки від Медведчука. Співчуваю. І такі метаморфози бувають. А ще Фаріон назвала колишнього командира Азова Жоріна більшовицьким хамом, падлом та сміттям. Нарід, а хто таке з кацапським прізвиськом Жорін? Воно звідки взялося? Чого воно не впила зі своїм язиком, ідеями і цінностями? Кажуть, що воно наричало на мене. То прекрасно. Оприявнення сатани під впливом моїх слів неминуче. Ну, а аби трохи опустити Фаріон на землю, нагадаємо їй і всім тим, хто, можливо, не знав цього цікавого факту з її біографії, Фаріон свого часу була членом КПРС. Протоколи засідань парткому Львівського державного університету імені Франка, а також засідань комітету комсомолу цього вишу підтверджують членство Фаріон у Компартії Радянського Союзу. Ось заява Фаріон про вступ до КПРС від 17.03.88 року. Прошу прийняти мене в члени КПРС у зв'язку з тим, що вважаю своїм обов'язком бути в авангарді перебудови нашого суспільства. Програму «Статут КПРС» вивчила повністю. Поміж іншим, в протоколі вказано, що Ірина Фаріон була членом ВЛКСМ з вересня 78 року. Також справа містить і саму характеристику рекомендацію, підписану тодішнім секретарем комсомолу комітету ЛДУ Степаном Кубівим.
Помітним в цій характеристиці є місце, в якому йдеться про те, що Фаріон заохочувала вивчення російської мови іноземними студентами. Цитую, неодноразово проводила бесіди з іноземними студентами з метою кращого вивчення ними російської мови. Сама ж Фаріон неодноразово заперечувала своє членство в КПРС, але вимушена була це визнати. І от що вона сказала. У 88-му році винятково з мотивів наукового кар'єрного зростання я вступила в це лайно. Ну, схоже, що вступити вступила, але так з нього і не вибралася. Ось такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Для нас це дуже важливо.
Ув'язнені для Росії на війні стали гарматним м'ясом. Цим вже не здивуєш. Не здивуєш і тим, що, повертаючись на батьківщину, зеки, якщо їм якимось чином вдалося вижити, знову продовжують красти, гвалтувати і вбивати. Але щоразу дивує, навіть не так, шокує, кому ж Путін виписує помилування. Цього разу героєм так званої СВО і як наслідок помилуваним став Владислав Канюс, і це один із найлютіших вбивць. У січні 2020 року Канюс жорстоко вбив свою кохану Віру Пехтєлєву. По даним судмедексперта, нинішній герой наніс дівчині більше 100 травм, ушибів, гематом і різаних ран. Найбільше Канюс познущався з обличчя, шиї і голови. Нинішнього помилуваного засудили до 17 років позбавлення волі. Ну а після, як ви вже зрозуміли, він відправився на так зване СВО. Бункерний видав указ про помилування Канюса ще 27 квітня цього року. Але стало відомо про це лише зараз. Відповідь прокуратури батькам Пехтєлєвої оприлюднила правозахисниця Олена Попова в своєму телеграмі. Тобто це не афішується російською владою, щоб, ймовірно, не дратувати росіян. А тепер уявіть, скільки таких вбивць на волі завдяки Путіну. Як думаєте, десятки чи сотні? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас цікаво.
Єврокомісія дала зелене світло переговорам щодо членства України в ЄС. Так, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час прес-конференції у Брюсселі заявила, що Єврокомісія рекомендує розпочати процес переговорів щодо вступу України до Євросоюзу. Це стосується і Молдови. За її словами, Україна вже виконала 90% реформ, на які від неї очікував ЄС. Цитую, основного прогресу було досягнуто у сфері конституційного правосуддя, реформи відбору Вищої ради правосуддя, антикорупційної програми, боротьби з відмиванням грошей, важливих заходів щодо стримування олігархів, а також нового закону про медіа та прогрес національних меншин.
На рішення Єврокомісії вже відреагував і президент Володимир Зеленський.
Сьогодні історія України та всієї Європи зробила правильний крок. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори щодо членства з Україною. Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини. Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова.
Разом із статусом кандидата у члени ЄС Україна отримала перелік умов, які необхідно виконати для подальшого просування шляхом євроінтеграції. Сьогодні Єврокомісія вважає повністю виконаними 4 із 7 критеріїв для початку переговорів України щодо вступу до ЄС. В іншому потрібно доопрацьовувати.
Хотя остались некоторые условия, которые Украина должна выполнить, в частности, это нормы, связанные с деолигархизацией, в частности, принятие норм европейских по поводу лоббизма, прав национальных меньшинств, ну и некоторых других норм. Тем не менее, все-таки с высокой долей вероятности уже в марте следующего года эти переговоры будут начаты.
Часто процес вступу в ЄС затягується від декількох років до десятиріч. Коли ж Україна може стати членом ЄС?
Но все-таки кажется максимально вероятным, что все-таки принципиально политическое решение о вступлении Украины в Европейский Союз принято. Да, это, возможно, займет годы. И, скорее всего, займет годы, потому что даже после начала переговоров, когда будут сформулированы соответствующие пункты ведения этих переговоров, то это растянется на годы. И на самом деле здесь спешить не нужно, просто потому что Украина должна сформулировать для себя максимально выгодные условия евроинтеграции.
Ну що ж, будемо чекати, а ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Для нас це дуже важливо.